Вітаю, це про світло. Не встиг вчора записати відео. Сьогодні субота, 16 листопада 2024 року. Вийшов до себе на роботу трошки навести лад в своїх рослинах. Ну, давайте тоді подивимось, як стан базиліків. Це у нас культура, яка ще у нас залишилась. Салати з'їли майже всі. Базиліки, якщо не зняти сьогодні, то родичі порозбирають. Приїхала дочка: "Ой, як у тебе гарно, дай мені трошки того, трошки того", понабирала, поїхала. Вдома не хоче собі садити городик. Є відмазка: кіт, який їсть все, що їсть, все, що росте. Ну, менше з тим. Давайте почнемо з цього краю. Я їх трошки переставив, я зараз їх полив. Сьогодні купив отаке добриво, зараз покажу. Називається гумат. Тому що видно по салатах, які у нас залишилися, я покажу, там у нас залишилось кілька горщиків. Листячко жовтіє, не вистачає живлення, я їх не підживлював, тому що, ну, була ідея така: вирощуємо за 3-4 тижні і з'їдаємо салат. Ну, трошки в нас затрималось надовше, і видно по рослині, що їй не вистачає годування. По базилікам цього ще не скажеш, але вирішив не чекати, поки вони попросять. Отак, це таким загальним оглядом. А зараз підемо по сортам. Рослинки, які були менші, ось, наприклад, цей базилік, це був темний опал. Він зараз, мені здається, виглядає дуже, дуже потужно. Він такий, його хочеться потрогати. Трошки рослинки різні, одна більша, ну тут по дві, тут одна. Можливо, тому що так. І тут є у нас рябенька, і тут трошки рябості є, а тут рябенького немає. Це у нас отакий базилік фіолетовий, фіолетовий темний опал. Слідуючий гекафюр. Одна рослина потужна, ось вона перша, вона така прям-прям. Ті менші, не знаю, можливо, щось їх або земля трошки не влаштовує. З землею окрема історія, сьогодні трошки розкажу. Червоний рубін. На картинці тут я не бачу зеленого, а тут у нас є одна рослинка, ось прям така. Ось прям така. Дві рослинки. Одна рослинка взагалі така трошки більша, а дві такі трошки менші, але все приблизно італійський. От італійський, як сорт італійський, от він весь у нас приблизно по кольору. От я дивлюсь на рослини. Одна рослина чогось її випрала, ось вона така стала, ось вона. Вона сьогодні була трошки прив'яла, тому що їй, мабуть, вона площа випаровування більше, вона випила швидше воду і була така сухенька. Я сьогодні її, вона така була, похилилась, зараз трошки підрівнялась уже, я дивлюсь отак от. Але ж, отак, якщо з цього боку дивитись, отакі вони.
Далі фіолетовий. Ось він так зветься. І тут є така рослинка в фіолетовому. Ну, можливо, десь в насінні трошки спутані сорти. Ось що мені не сподобалося, лимонтела. Залишилось дві рослинки. Отака вона не в'яла, вона гарна. Така от вона хрустка, але вона виглядає як п'яна. І рослинка сама слабенька. Знов таки, можливо, щось в цьому ґрунті і не підходить. Не знаю. Ну ось факт той, що ми бачимо. Дженовезе. Ну, нічого не можу сказати. Трошки от листя теж я бачу світліше. Можливо, знов таки за те, що треба підживити. От сьогодні я підживив його, побачимо, як він відреагує на підживлення гуматом. А так рослинка, вона, ось моя рука, вона доволі велика. Слідуючий містер Барнс. Нічим не відрізняється, якби плюс-мінус. Ну, якщо їсти, то зрізай і їж. Я так скажу. Як на мене, нормально, гарна рослинка. Трошки менше, трошки більше. Ось цей базилік дрібнолистовий буш мене якби трошки підвів. Я мав на увазі, що він буде такий, як тут намальовано, але ж він тут зовсім. Я не можу сказати, що йому чомусь не вистачає сонця, світло, чи що світла у нас вистачає всьому, навіть інколи трошки прикручуємо. Просто ось він такий, можливо, йому треба більше землі, не знаю. Він високий, він високий. Я навіть лампи піднімав, тому що він виріс високо. Це я зараз на полицю не став, вони тільки з поливання, вони ще трошки брудні. Так, це от у нас отака ось. Оце у нас така поличка, я познімав з полиці. Зараз на полицю повернемося. У нас тут залишилося. А ось базилік грецький карликовий. Ну, тут же зовсім інша історія, дивіться, який він. Десь він там все на зеленому фоні, отак можливо. На ньому там багато, багато гілочок всередині, і він уже кущиком росте. Один трошки менше, трошки більше, але на загал ось. Так, зараз може візьму цю рослинку ще. Там он. Це одна рослинка, одна рослинка, але ж скільки там він формує вже в себе. Якщо порівнювати цей і цей, ну то якби не дуже порівнюється.
Так, грецький карликовий, отакий рядочок гарний. Корн-салат. Це з салатів, які залишився у нас дві рослинки, ми його не доїли. Салат, це його розмір, його треба зривати, хоча він там ще листочків там маленьких багато, але він, здається, я бачив на малюнках на салатах, що він в такому розмірі зрізається і з'їдається. Я, можливо, посію його в касету, де він буде рослинка в комірці, а касета буде, наприклад, хай буде або 8 на 4 євростандарту, або 10 на 5. Шпинат Спірос. Ну, шпинат, як я і очікував, я нічого від нього не очікував, просто треба, мабуть, буде зрізати, щоб не займав місце і з'їсти. Але так як у нас зараз місце є, у нас тут не посходили наші рослинки, я розкажу ще раз, нагадаю чому. Тому, значить, із рокет салату дві з'їли, вазона, один залишився. А знов таки шпинат кліпер, ну, може трошки цікавіше він виглядає, чим, наприклад, Спірос. Ну, якщо зараз його прямо зараз з'їсти на зелень. Рукола пронто, у нас три було рослинки, три вони ростуть, вони гарно ростуть, нічого до них немає. І це ще шпинат лагос. Ну, от шпинат, мабуть, все-таки це не культура для полиці. Він займає місце так само, як і салати, росте довше. І зелена маса в нього менше вихід. Ось шматочок покажу салатів, які залишилися. У нас тут вазончиків 5. Уже видно, що листя піджовтіє, трошки підсихає, тобто не вистачає йому живлення, тому зараз будемо його підживлювати. Хоча, скоріш, в понеділок його з'їмо та й все. Купував я землю, ось вона. Саула, універсальний субстракт, 200 літрів. Це Кліома сервіс. Це 200-літрова, ще раз, такий куб 200-літровий, і він по документам повинен важити 40 кг. А приїхала ця штука на нову пошту, вага в неї була 69, тобто 29 кілограмів вона набрала десь вологи. Це добре, якщо волога була дощова хоча б, а не якась калюжа з місця, де вантажівки стоять. Тому от я її використовую так, маючи на увазі, що може бути всяка різна фігня. Тобто, я до чого прийшов? Щоб пошукати все в своєму місті, і якщо навіть буде коштувати дорожче, чим, наприклад, я знайшов То має сенс, мабуть, купувати там, де ти бачиш, що ти купуєш, а не отримуєш на новій пошті отаку от біду. Тим паче, що я спочатку сплатив все, а потім отримав. І тепер от все, що росте, оце все, що ми бачимо, я коли щось з рослинами не зовсім гарно, я думаю, а можливо, це із-за того, що я купив землю, яка приїхала отака, і якась халепа сталася з нею в дорозі. Тепер дивіться, тут показую свої глоксинії, цю мою біду. Ну, не біду, а мій головняк, тому що рослинки ростуть дуже повільно. Я тут підняв лампи, щоб ви розуміли. Я тут поставив на цю полицю всі маленькі рослини, але ці рослини, салати, які посходили, які все-таки пробились через цей шар землі, яким я їх закопав, вони все-таки і об'єм мають більше, так, і ґрунта тут більше, так, все тут якби всього більше. Ось огірок у нас один, і он ось другий огірок. І думаю, хай вони ростуть, дам більше світла з меншої відстані. А потім, добре, що я це побачив. Вони у мене посіяні, у мене з того року залишилось трошки, з весни залишилося трошки німецького субстракту для розсади Класман. І я його, він по кольору, він коли підсихає, він світлішає, і я думаю, щось таке, що він світлий такий став. А лампи все-таки дають ще теплове випромінювання, хоч менше, ніж щось, але є. І вони почали підсихати. А рослинка ж тут на тій рослинці, ну я не знаю, чим вона тримається за життя. Там того корінця, вона, ну я не знаю, з палець мій, щоб ви розуміли. Да? Тобто, ось, ну це вже велика, це вже з цієї рослини, це вже буде гарна квітка, це я знаю. А оце все, що воно з нього буде, я не знаю. І тому я попіднімав лампи і взяв двокубовий шприц, у мене нема цієї груші, і пополивав всі ці комірки окремо потрошку-потрошку, потрошку, щоб, ну, ще б день, мабуть, втратив би. Було б шкода, що оскільки вона у мене десь 10 жовтня посіяна. Дуже мені було б, якби, непереливки. Оці салати, вони посіяні 6 листопада, зійшли 9-го. Зараз в них той період, коли вони стоять, стоять, стоять і якби не ростуть. От вони так будуть стояти ще якийсь час, а потім будуть збільшуватися, це буде видно кожного дня, що вони збільшуються і що вони ростуть. Завтра, сьогодні не встигаю, сьогодні субота, а завтра неділя, завтра у нас офіс буде зачинений. В понеділок буду досівати. Я ж посіяв от в такі касетки, зараз покажу. Ось такі шматочки взяв. Зараз.
Ну, такі ось шматочки, ось такі, ось вона касета отака. Я посіяв, тут у нас були три сорта по 5 насінин на це у нас зверху що? Томатів. І така сама, вибачайте, така сама касета внизу. Шматочок такий, три сорта перця. Зараз достану хвилиночку. Але я їх знов, так як і той салат, я примудрився от в такий об'єм маленький, ось він. Я примудрився так і закопати, і ще й перелити води, що із оцих двох маленьких, ну, із 30 комірок ні одна не зійшла. Сьогодні, думаю, подивлюсь, що ж я там наробив. Насіння в самому низу, воно все там як в цьому, як в глині в розчині плаває, зрозумів, що то я до того, що не треба квапитись. Якщо не встигаєте, краще перенесіть, наприклад, на понеділок цю процедуру, якщо посіяти. Я вже, ще пішов вже з цією землею, яка у мене була. Там дуже багато ще виявилося доволі великих включень. Я їх отут у дві ці, ну тут зараз не видно, що вони великі. Я поїхав в Епіцентр, взяв отаку сітку, це вона називається сітка бордюрна. Ось пальці видно через неї, зараз покажу яку. Отака вона ось через сітку видно пальці. Я зараз землю через цю сітку просто просіюю для того, щоб хоча б прибрати зовсім великі фракції, там, що залишилися. Я їх не викидаю, я їх просто, у мене є великі вазони, там на 10 літрів, навіть на 60 є. Я просто їх буду туди вниз як дренаж складати, а потім землю ставити. І для розсади, якщо сіяти, я понасипав кілька касет просіяним ґрунтом, але, мабуть, треба ще дрібнішу все-таки землю. Все-таки треба мати, от якщо ми кажемо про такі комірки, то треба все-таки брати субстракт для розсади, мабуть, теж якийсь або прибалтійський, або класман, хоча класман велика банка, велика пачка, їх, мабуть, менших може й нема. Так, дорого, так, я розумію, але ж, ну, так от, щоб потім... Тут же яка історія? Тут термін очікування. Ви чекаєте, що воно виросте, а воно не росте. Ну, добре, якщо я от розумію, що от тут я помилився, я просто дуже глибоко їх посадив, ще й перелив. Я дивуюсь, як вижили оці для дружини квіти. Ну, тут не всі вижили, тут от дві, Чотири комірки більш-менш. П'ята, може, щось буде, а шоста щось там померла. Ну, знов таки, це я таке насіяв, моя помилка. Ну, хоча б знаєш, яка помилка, тому буде легше, далі просто буде простіше. Тому будемо пересівати салати, будемо пересівати ці помідори, перці в понеділок. І по базилікам останнє. Я думав взагалі, що якісь із тих, що менші були, може, вони не мають сенсу. Наприклад, оцей був менший, оцей був менший, він і зараз менший. Зелений не знаю, оцей екофюр. А темний опал і що тут у нас? І фіолетовий мають право на життя. От лімонтела, не знаю, мабуть, ні. І не буду пробувати. По-перше, якщо я хочу лимона, я куплю лимона, да? А так всі, в принципі, більш-менш рівні. Дуже естетичні будуть ще раз оці от грецький карликовий. Він духмяний, він такий, як, ну, він класний. І цей буде класний, він трошки відстав чогось, але все буде гарно. Ось на сьогодні у нас такий огляд закінчили. Тобто не квапитись, думати, що робиш, і робити одну роботу зразу, а не 10. Бажано. Всім здоров'я!